Хочу розповісти про історію моєї сім'ї, яка почалася з мого прадіда Гринько Миколи Гнатовича. Він народився 21 грудня 1918 року в селі Солоне Солонянського району Дніпропетровської області. Після закінчення семи класів він поступив в Ульяновське бронетанкове училище в 39-му році, але закінчив з прискореним курсом, тому що з 41-го року почалася Велика Вітчизняна війна. Він був направлений на Воронезький фронт старшим автомеханіком танкової роти. В березні 42-го року у зв'язку з наступальними діями фашистської Німеччини їх танкова бригада потрапила в оточення під містом Чугуєвом, це у Харківській області. Їм було дано наказ затопити в річці Сіверський Донець всі танки і по можливості своїми силами переправлятися на другий берег річки в тил. З причини того, що йшли в бої, німецька авіація бомбила радянські війська, що потрапили в оточення, майже вся армія Власова та інші військові підрозділи потрапили в полон. Однак частина військових, у тому числі й мій прадід, вирішили в полон не здаватися, а переплисти річку Сіверський Донець на крижинах під ударом німецьких авіацій на іншу сторону берега до своїх. В результаті переохолодження він 2 місяці лікувався в госпіталі, після чого він продовжив службу в армії захисту вітчизни. У січні 44-го року він був направлений на Третій Український фронт в якості заступника комбата з технічної частини і брав участь у визволенні України, в тому числі у визволенні міста Миколаєва, який був звільнений 28 березня 1944 року. Зі спогадів мого прадіда, бої за наше місто були дуже жорстокими. У місті знаходилася дивізія СС, яка люто втручалася, не бажаючи покидати місто і здаватися в полон. Танкова бригада не проходила службу, де проходив службу мій прадід, після визволення Миколаєва розташувалася навколо парку Петровського. Їм дозволили піти переночувати в районі вулиці Одеській, зараз це вулиця Потьомкінська. Йдучи по вулиці, мій дід постукав у вікно одного з будинків, де проживала моя майбутня прабабуся Марченко Євгенія Дмитрівна. Однак, так як в цей час в їх квартирі Переховувалися втеклі з німецького полону два радянських льотчика з Тімводу. В цей час відбувався відступ німецьких військ. Його в квартиру ніхто не допустив, і йому довелося переночувати в сусідньому будинку. Однак наступного ранку, виходячи з дому, він побачив мою прабабусю, познайомився, а внаслідку одружився і прожив щасливі довгі 50 років браку. За період спільного життя подружжя побудувало будинок і виростило двох дочок – Світлану і Наталю. Після визволення України він продовжував нести службу у діючій армії Третього українського фронту, який звільнив Балкани, за що має ряд урядових нагород, таких як медаль за перемогу над Німеччиною у Великій Вітчизняній війні, медаль за визволення Белграда, медаль за визволення Софії, за визволення Бухаресту, а також орденом Вітчизняної війни та двома орденами Червоної зірки. Після перемоги у Великій Вітчизняній війні був направлений слухачем в Кенігсберзьку військову академію, після закінчення якої в березні 46-го року продовжував нести військову службу в Німеччині до 1955 року. Після цього проходив службу в лавах Збройних сил СРСР в Миколаєві. Після відставки в чині майора працював на ряді підприємств у місті Миколаєві. У мирний час мій прадід отримав 10 ювілейних медалей за перемогу над Німеччиною у Великій Вітчизняній війні. Дякую за